Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Чому ґрунти є ж важливим природним ресурсом країни?». Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи. Мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У погоді будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Отже, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 27. Чи сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадуємо, з чого складається ґрунт? З піску, глини, каміння, мінеральних речовин. Яка основна властивість ґрунту? Родючість. Що руйнує ґрунти? Вітри вивіюють, так, різні домішки, людина так само, клімат. Ґрунти вкривають поверхню суходолу землі шаром від кількох сантиметрів до 3 метрів і більше. Природа землі різноманітна, а отже різноманітні і ґрунти. Різноманіття ґрунтів залежить від багатьох чинників, наприклад, від вмісту в ґрунті піску або глини, від кількості в ньому перегною і води, від температури повітря. Що більше в ґрунті перегною, то більше в ньому поживних речовин, необхідних для росту і розвитку рослин. Вода, як і повітря, є в будь-якому ґрунті, навіть у найсухішому на вигляд. Сухі ґрунти поливають, тоді рослини добре ростуть і розвиваються. Що вища температура повітря, то більше води випаровується з ґрунту і частіше його доводиться поливати. Якщо у ґрунті надлишок вологи, утворяться болотні ґрунти. В нашій країні поширені чорноземні ґрунти. Вони утворюються там, де росте багато трав'янистих рослин і чагарників. Достатньо тепла і випадає невелика кількість опадів. За таких умов перегній нагромаджується у ґрунті. На півночі України поширені підзолисті ґрунти. Вони мають світло-сірий колір і утворюються там, де ростуть мішані та хвойні ліси, а опадів випадає більше, ніж випаровується з поверхні ґрунту. Унаслідок цього ґрунти надто зволожені, тому опале листя, хвої, гілля дерев швидко утворюють перегній. Однак значна кількість опадів просочується в ґрунт, розчиняє поживні речовини, що входять до складу перегною, і виносять їх у струмки річки. Тому підзолисті ґрунти мало родючі, їх потрібно удобрювати.
Крім чорноземів і підзолистих ґрунтів, на території України є також сірі лісові ґрунти. Уміст перегною в них незначний, тому їх родючість невисока. Яка земля, такий хліб. Тобто, якщо у нас родюче, то і урожай у нас буде більше. Все добро від землі. Ґрунти пронизані корінням рослин, яким дають поживні речовини для росту, тепло та вологу. Ґрунти – це середовище існування тварин. Одні з них перебувають у ґрунті постійно, інші тільки зимують там, а деякі ховаються від спеки. Крім тварин, у ґрунті мешкають мікроорганізми, яких не можна побачити неозброєним оком. Вони розкладають залишки рослин і тварин, завдяки чому утворюється перегній. Важливе значення ґрунтів мають для сільського господарства. На родючих ґрунтах вирощують великі врожаї різних культурних рослин. Соковиті трави, що ростуть на ґрунтах, є кормом для тварин. Людина споживає рослинну і тваринну їжу. Отже, ґрунти мають велике значення для рослин, тварин і людини. Ґрунти – це природнє багатство, яке потрібно берегти. Важливо правильно обробляти ґрунт, розпушувати, зволожувати або осушувати. Вирощування культурних рослин з боку в рік у рік призводить до зменшення кількості поживних речовин у ґрунті. Тому в нього постійно вносять різні добрива. Лісові смуги захищають ґрунти від видування вітром, затримують на полях сніг, унаслідок чого вони отримують більше вологи, перше ніж розпочати будівництво або розробку родовищ корисних копалин. Обережно знімають родючий шар ґрунту та транспортують його в інше місце. Розгорніть, будь ласка, сторінка 60. Так, перше завдання. Нам потрібно дописати чинники, які впливають на різноманіття ґрунтів. Перше – це рельєф. Відповідно, гори наші, так, степи, рівнини. Далі наступне – це живі організми, так, тому що, наприклад, хробачки наші розпушують землю, так, мікроорганізми теж можуть допомагати, але й завдавати шкоди, різні там личинки комашок. Так, записали живі організми.
Так, далі людина, тому що ми так само, і якщо в своєму поле, наприклад, один раз використовуємо, другий, третій, так, і вже корисних копалин там стає, корисних мікроорганізмів стає все менше і менше. Людина. Так, і клімат. Відповідно, від температурної погоди ми з вами почнемо вивчати різні пояси і будемо з вами працювати в цьому руслі. Так, друге, запишіть основні типи ґрунтів, які характерні для України. Так, записали, будь ласка, чорноземи, підзолисті ґрунти, сірі лісові ґрунти, сірі лісові ґрунти, каштанові ґрунти, Так, і відповідно чорноземи в нас з вами найродючіші ґрунти. Тому позначили, будь ласка, чорноземи. Так, третє завдання. Нам потрібно з вами, чому потрібно доглядати за ґрунтом, пронумеруйте послідовність обробітку ґрунту. Так.
Так, з чого починається? Оранка, розпушування, полив, боронування, підготовля добрива. Боронування, потім підготовля добрива, полив, розпушування і останнє оранка. Запис поставили 5, 4, 3, 5, 4, 3, 1, 2. Так, наступне завдання. Обведіть інструменти, якими ми можемо користуватися, якщо нам потрібно доглядати за ґрунтом. Так, ми можемо ось цим предметом та лопатою. Обвели, будь ласка. Четвертокласники хотіли дізнатися, як добре впливає на ріст рослин. Вони приготували 4 горщики з однаковим ґрунтом. Висадили в них рослини і додали добриво 2 горщики, як показано на малюнку. Ну, наприклад, ми обираємо перший і третій. Отже, ставимо перший і третій. Ви можете обрати другий і четвертий, так, тому що одна рослинка. І бачимо, у нас є з добривом та без добрива. Де у нас рослинка краще розвинулась? Там, де добриво. Отже, напишемо: добриво допомагає рослині краще розвиватися. Пишемо: добриво допомагає рослині краще розвиватися. Так, і останнє, яку роль відіграє ґрунт взаємодії неживої і живої природи. Ґрунти вони поєднують живу та неживу природу. Саме в ґрунтах ростуть рослини, які є частиною живої природи, які не можуть існувати без води. Нежива природа. Пишемо: ґрунти поєднують живу та неживу природу. Поєднують живу та неживу природу. Саме в ґрунтах Ростуть рослини, які є частиною живої природи, але які не можуть існувати без води. Нежива природа. Так, отже, як ґрунти поєднує жива і нежива природа, чим чорноземи відрізняється від інших. Різноманіття ґрунтів залежить від багатьох чинників: вмісту піску або глини, кількості перегною води, температури повітря. На території України поширені чорноземи, підзолисті та сірі лісові ґрунти. Ґрунти потребують охорони. Підживлюючи рослини, слід пам'ятати, що надмірна кількість добрив небезпечна. Вода в ґрунті стає дуже солодною і спалює коріння рослин. Зайві розчинні солі мають вигляд білого нальоту на поверхні ґрунту або на краю горщика з рослиною. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.